Пошуково-рятувальну операцію завершили в Умані на місці влучання російської ракети. Напередодні країна-терористка поцілила просто в багатоповерхівку. Загарбники вбили двадцять три людини. Правоохоронці уточнили дані щодо загиблих дітей. Їх шестеро, найменшому хлопчику півтора рочки. Ще дві жінки вважаються зниклими безвісти. Повідомив про це міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Нині до понівеченого росіянами будинку приходять небайдужі, несуть квіти, іграшки і запалюють лампадки. Наталка Гончарова розкаже більше.
Подружжя Гур'євих оглядає свою квартиру. Вони мешкали в сусідньому від зруйнованого російськими ракетами під'їзді. Власними силами позабивали потрощені вікна фанерою, нині зносять уцілілі речі до однієї кімнати. Найнеобхідніше забирають із собою.
Те, що ми нажили за все своє життя, багато чого втрачено. Як жити далі, будемо думати.
У суботу за понад добу після обстрілу мешканцям понівеченого будинку дозволили зайти до власних квартир. Їх супроводжують рятувальники та правоохоронці. Все, що бачать, документують.
Люди хочуть подивитися, що з їхніми речами. Значить, будуть присутні два працівника-рятувальника і один працівник поліцейський, який буде знімати весь процес на бодікамеру.
Рятувальники другу добу розбирають завали. Просто під час роботи на одному з поверхів спалахує пожежа. Де Ес Ен Ес пояснили, що вогонь роздмухали сильні пориви вітру. Займання швидко загасили.
Рятувальники працювали всю ніч. Як і розповідала раніше, закінчили з підвальним приміщенням, перейшли до роботи в сусідньому під'їзді, розгрібаємо завали, але там нам працювати дещо важче, бо інженерна техніка не може нам допомагати так сильно, як на землі.
Після того, як роботи закінчать рятувальники, за справу візьмуться експерти. Вони мають оглянути будинок і сказати, чи підлягає він ремонту. Перемови з відповідним дослідним інститутом місцева влада уже провела.
Якщо експерти нам дадуть підтвердження, що будинок можна відновити і другий під'їзд має право проживати, допоможемо з заміною вікон і зробимо ремонтні роботи так, щоб можна було подати туди і воду, і електроенергію. З газом, можливо, буде складніше. Сьогодні вже дали доручення комунальним службам розглянути взагалі можливість цього, ці, проведення цих робіт, щоб ми вже були готові.
Поки що мешканців відселили, більшість переїхали до родичів. Дев'ять сімей нині мешкають у соціальних гуртожитках, які місто раніше спорудило для внутрішньо переміщених осіб. Світанок п'ятниці уманчани згадують зі сльозами на очах.
Це був дуже сильний зрив, дуже було страшно, коли ми вийшли. Ми ще не зрозуміли зразу, що це в нас, бо двигнуло. Ми думали, що це далі. А коли ми вийшли, То воно вже все горіло. Люди кричали.
Пані Любов двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять третього року називає своїм другим днем народження, спільним на двох із чоловіком. Каже, врятували меблі.
Перший удар попав на столик, і тоді його відкинуло цю раму на нас. Бо якби воно було прямо вдарено, то ми би вже були не на цьому світі, на жаль.
Навіть якщо висновок комісії буде позитивний, подружжя не знає, як далі жити у цьому будинку. Перед очима і досі друзі та сусіди, з якими уже ніколи не привітаються.
Олександр, з яким вчора спілкувався, проходили рядом, посміхнулись, привітались. Немає, разом з мамою. Нашого сина друг в тому під'їзді, на жаль, дружина і маленька годувала дитинка. Все, їх немає вже.
Кажуть, що загинула, да?
До розтрощеного будинку люди приносять квіти, іграшки і запалюють лампадки.
Дівчинці вісім років було, навчилась в п'ятій школі, і папа її загинув тут.
Я її бачила не один раз, вона з моєю внучкою гуляла. В один, в один клас ходила.
Діти, люди, вони, це, вони просто жили мирно. Ми не напали, ми просто були тут, жили. Я вважаю, що це їм все вернеться. Добро переможе і Україна переможе.
Наталка Гончарова, Назар Войтенков, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Одну людину вбили росіяни в Торецьку на Донеччині. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації. Шестеро людей в регіоні травмовані, серед них дитина, її з тяжкими опіками госпіталізували. Зранку окупанти били по Малотаранівці Краматорської громади. п'ятнадцять разів під обстрілом з різних видів зброї була Авдіївка. З артилерії росіяни гатили по Мар'їнці. Під ворожим вогнем були також Курахове, Острівське, Часів Яр, Торське, Зарічне та Святогірськ. тридцятирічний чоловік підірвався на міні у власному подвір'ї на Харківщині. Постраждалого госпіталізували. Стан середньої тяжкості, повідомив про це очільник військової адміністрації області Олег Синєгубов. Трагедія сталася у селі Вірнопілля Ізюмського району. Авіабомбами, ракетами та артилерією рашисти обстріляли прикордоння Чернігівщини. В селі Тимоновичі загинув мирний житель, ще один поранений. Крім того, ще три людини травмовані в Семенівці. За даними Чернігівської обласної військової адміністрації, пізно ввечері росіяни скинули на це село керовані авіабомби ФАБ п'ятсот. Всі постраждалі зараз у лікарні. Херсонщина. Тут одна людина загинула, а шестеро поранені через російські обстріли за минулу добу. Повідомив про це голова ОВА Олександр Прокудін. Рашисти тридцять три рази обстріляли регіон і випустили на загал майже сто вісімдесят снарядів. Били з важкої артилерії, танків, градів, ударних дронів. Зокрема, в Білозерці ворог поцілив територію лікарні і житлові будинки. Сам Херсон потрапив під вогонь загарбників п'ять разів.
Останніми днями ми бачимо, що ворог посилив обстріли не тільки Херсонщини, а всієї України. Не хочу допустити повторення тих жахливих подій, коли люди не могли вибратися з-під обстрілів. Тому дав доручення завчасно опрацювати шляхи евакуації цивільного населення у разі масованого обстрілу області. Це доручення доведено до всіх начальників військових адміністрацій, щоб у разі необхідності, не гаючи часу, вони організували евакуацію людей із зони небезпеки.
Пожежу в тимчасово окупованому Севастополі начебто загасили. Ну, принаймні, про це пише місцевий гауляйтер Михайло Развожаєв. А за його словами, причиною займання стали безпілотники, які атакували нафтобазу. Ну і додав, що один з літальних апаратів збили, але ніяких доказів збиття не опублікував. Нагадаю, що раніше окупаційна влада повідомляла, що вогонь приборкали, але на попередніх відео було помітно дуже великий стовп диму. А окупанти заявляють, що вогонь вирував на площі у тисячу квадратних метрів, але ця площа може бути набагато більшою. Пожежі надали найвищого рівня складності.
Вот так с проспекта Победы видно. Пламя там, конечно.
Время четыре пятьдесят. Это жопа.